Мені вже здається, я постійно це пишу, але Марвел знову випустили відстійний проект. Все погано. Акторська гра, сі джі ай, worldbuilding, сюжет, pacing. Для розуміння масштабу трагедії. Для п'ятої фази Марвел цей серіал, як для четвертої, була Чорна вдова. Проект абсолютно плює на будь-які закони, які раніше були у всесвіті чи всесвітах, як зараз правильно говорити, чи таймлайнах. У Марвел багато проблем у цій фазі. Прям по всім напрямам. І з кастингом, і з ціллю фази, і з темами, і з посилами. Говорити можна дуже довго. На жаль, секретне вторгнення має кожну з них так чи інакше. Принаймні в цей раз проект не пройшовся по вже мертвому персонажу. Картка про трагедію Чорної вдови десь зверху. Про Ф'юрі ми поговоримо в кінці, бо це ж була головна принада, щоб дивитися цей серіал. Що ж сталося з чуваком, який в свій час створив самих месників? Він був настільки крутий, наскільки це було можливо. Звичайно, потихеньку його образ почали знищувати ще у Капітані Марвел, але принаймні це, хоча ні, нічого хорошого не було. Ніком Ф'юрі пожертвували ще тоді, коли треба було представити неймовірну Керол Денверс. У мене немає слів. Почнемо ми з більш глобальних моментів, які, виявляються, постійно існували у ем сі ю, а ми про них навіть не здогадувалися. З'явилася ще одна організація, яка знала про існування скрулів та була в курсі діяльності Ф'юрі. Грає директора Олівія Колман, і це просто харизматична Олівія Колман. Жінка-англійка, яка багато і гостро говорить, впевнена в собі, але інколи трохи незграбна у звичайних умовах. Ну і, звичайно, Марвел, будучи Марвел, додали декілька ремарок про поведінку чоловіків та вклали їх саме цьому персонажу. Навіть не пам'ятаю, як звати її, але чарівність Колман залишає за собою хоч якісь відчуття. До того ж, у цьому серіалі вона стала всім тим, чим міг би бути Ф'юрі. Вона рішуча, хитра, планує наперед, не боїться бруднити руки. Персонаж точно знає, у що він вірить та для чого існує. Та й взагалі не було таких моментів, коли вона б показувала слабкість чи якісь сумніви у своїх власних думках. Вона може просто зайти та вбити якогось важливого чувака або застрелити терориста. Швидко, без сумнівів, навіть занадто професійно. Вона поводить себе як директор, і їй довіряєш, на відміну від чувака, який поводить себе так. Звичайно, вік і все таке, але ж ти автоматично не перетворюєшся в розмазню, якщо від тебе все ще залежить життя мільярдів людей. До речі, Нік Ф'юрі був настільки впевнений в собі і казав, що «о, я повинен вирішити це сам», що навіть не покликав месників в цей серіал. Так, його зламав бліп, але ж не повністю змінив його підхід. Стоп, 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 я знову постійно про Ф'юрі, а не повинна поки що, у нас є більш глобальні проблеми. Повернемося до організації Мі шість, яка має чергову Girl Boss в якості директора. Ще одна контора, яка насправді весь цей час працювала за лаштунками. І здавалося б, для одного серіалу достатньо лише однієї суперсильної організації, але ні. Виявляється, що скрули займалися шпигунською діяльністю весь цей час. Чому? Що такого людство може їм запропонувати? Виявляється, в обмін на роботу за Черговими лаштунками Денверс та Ф'юрі повинні знайти Скрулам новий дім. Я наголошую, Керол та Нік. Не лише Нік. Керол та Нік. Щось відбувається, і біженцям нову планету не знаходять. Нехай, але чомусь інопланетяни вирішують зганяти все своє розчарування на Ф'юрі. Чому ніхто не намагається знайти Денверс та притягнути її до відповідальності? Хоча б, по-моєму, це вона якраз може вільно рухатися космосом. Але давайте, як і Скрули, залишимо її в спокої. Їй ще треба буде віддуватися за Марвелів. Ще раз, чому раса скрулів, яка в змозі будувати космічні літаки та брати участь у галактичних війнах, не можуть хоч намагатися шукати собі дім? Їм потрібен якийсь неймовірний гід, який би знайшов ідеальний світ? Ну ок, планета, де чилив Танос. Чим не ідеальне місце для бідних біженців, і ми ще повернемося до цього слова. Отже, підходящі планети мають десь існувати. Чому б не побути на Землі якийсь час та знайти рішення проблеми переміщення та шукати планету самостійно, враховуючи, що навіть у Керол Денверс є можливість здобути технології, які можна було б примінити в пошуку. Якщо проблема в розробці, то хтось з месників міг би їх твікнути. Коротше, ліниві скрули просто чекали чогось від чувака, який дав обіцянку та працювали як його таємне шпигунське угрупування. Звичайно, довіряй секрети інопланетянам, які можуть потім інфільтруватися куди завгодно. І, до речі, це створює ще одну проблему. Насправді Нік Ф'юрі не зробив нічого видатного. Він не розкривав секрети та отримував інформацію, бо був хорошим шпигуном. Йому просто приносили дані на тарілочці. А що ж скрули не знали про гідру всередині щита? Чому вони не зупинили Дрейкова? Чому вони не дізналися про реальну організацію десяти кілець чи, скоріше, браслетів? Чудовий би твіст був, якби вони знали про все-все, але вирішили керувати політикою за лаштунками і давати злочинним фракціям процвітати, щоб Ф'юрі та й взагалі все людство не страждали ще дуже довго. Тим часом лідер скрулів розчаровується в обіцянці Ф'юрі, і ще цілий мільйон скрулів прилітає на землю з благословення Талоса. По-перше, якого чорта? Цілий мільйон інопланетян з'явився на планеті і ніхто не помітив? Явно кожна організація працює неймовірно якісно. І як щодо думки цього мільйона про те, що хоче зробити Гравік? Їх показують як радикально налаштовану групу скрулів, а інші що? Їх підтримують, їх зневажають. Як вони комунікують між собою? Якщо їм взагалі не все одно, чому вони не можуть Гравіка зупинити? Чи їм зовсім не цікаво, як їх будуть сприймати жителі Землі, коли їх раса буде захоплювати Землю? Але давайте хоч трохи дамо нашої уваги антагоністу, який є просто ходячим кліше з мотивацією тринадцятирічної дитини.
Гравік образився на Ф'юрі, що той не виконав свою обіцянку щодо пошуку нової неймовірної планети. Нагадую, ці розвинені інопланетяни щось очікують від чувака, який до їх появи не знав, що розумне життя на інших кульках у всесвіті можливе. І тепер Гравік хоче почати третю світову війну через теракти, які стравлюють великі країни та організації один з одним. Люди якось повинні себе знищити, щоб скрули нарешті перестали ховатися на планеті, на яку їх взагалі ніхто не запрошував. От я все говорю, говорю, звідки взагалі назва «Секретне вторгнення»? Гарне питання, розумний глядачу. Скрули, щоб їх план спрацював, почали займати місця людей, які мають значний вплив на ситуацію у світі. Але, але, але. Цей серіал просто знищує цей концепт. На папері це мала бути неймовірно цікава історія про постійну параною. Хто друг, хто ворог, хто справжня людина, хто насправді бере участь у всесвітній змові. Це ж просто ідеальний сетап для шпигунського серіалу. Ф'юрі завдяки інтелекту мав би вирішувати цю проблему, аналізуючи інформацію, але це можна було б очікувати від старої версії Ніка. Ця насправді ніколи не була ні на що здатна. Але реально дуже тупі обидві сторони. З одного боку у нас є Ф'юрі, якому все про всі події зливає інформацію Талос та його дочка Гая. З іншого боку у нас є Гравік, він теж свій план до кінця не продумав. Чому не можна було замінити також і президента США? У Роуді був більше ніж один шанс це зробити. Чому не можна було просто тихо та спокійно організувати переворот та просто подарувати цю планету мільйону скрулів? У цьому серіалі взагалі відсутнє розуміння масштабу подій. Єдиний момент неясності був з Роуді, але майже одразу нам показали, що це Скрул, причому просто вивалили на нас цю інформацію. Герої до неї не дійшли самостійно. Ф'юрі просто все підслухав. Без масштабу, без чіткої загрози, без обмежень по часу. Що конкретно може бути цікавим у цій історії? Цей серіал продавали як тематичного та духовного спадкоємця «Зимнього солдату», і о, нас обманули. Замість цього нам показали дружину Ніка Ф'юрі, яка насправді Скрул. Я не просто так про це сказала. Гравік настільки тупий, що дає завдання дружині Ф'юрі вбити власне Ф'юрі. Та й приближена до Гравіка Гая дочка Талоса, яка дуже-дуже-дуже-дуже хоче при будь-якій можливості все розказати батьку. Коротше, новий лідер Скрулів просто геніально обирає собі товаришів. До речі, сцена, де ці абсолютно пусті персонажі, а я маю на увазі дружину Ф'юрі та Гаю, відбиваються від нападу у домі Ніка, просто трата часу. Всім глядачам взагалі плювати, настільки не цікаві ці нові Дівчата. Але щодо Гравіка, то це не єдина його проблема. Друга частина плану – забрати у Ф'юрі Д Н К всіх месників та використати їх для створення суперскрула. Та, власне, Нік сам повинен йому їх принести, щоб уникнути атаки американців на новий Скралос, де є не тільки інопланетяни, а й полонені. І знаєте що? Ф'юрі типу к ньому саме приходить. Виявляється, що це Гая. І... Хоча стоп, як Гравік хоч на хвилину міг повірити, що колишній директор щита, яка б стадія деменції в цьому серіалі у нього не була, просто зайде на територію атомної станції без підстраховки плану Б, хоча б захисту від радіації. Але ні, обом треба ще пафосно обмінятися гучними фразами. В фіналі Супердані бореться з Супергравіком, дівчина перемагає, тобто тепер вона чергова суперсильна, найкрутіша, непереможна жінка у ем сі ю. А американський солдат обирає не довіряти Роуді. Тобто в фіналі обидві важливі події відбуваються не з Ф'юрі, два важливі рішення приймає не Ф'юрі. Та якщо абстрагуватися від персоналій, який посил того, що відбувається у більш широкому контексті? Біженці з фільму про капітана Марвел стали радикалами. Чудовий посил, приберемо звідси політику. Але навіть так, з точки зору послідовності, тепер при перегляді фільму надто вже смішно бачити скрулів, які так відчайдушно хотіли миру, а вже при наступній своїй появі стали агресивними терористами. І це вже не вперше групи, яким щось не подобається, стають злочинцями, яких текст проекту наче намагається виправдати, зробити більш трагічними, ніж вони є насправді. Коротше, наратив такий собі. До того ж, президента Америки потім ще й звинувачують у hate speech. Навіщо виставляти інопланетян не в дуже хорошому світлі? Типу тепер у звичайних людей параноя і вони вбивають всіх підряд. Але це терористи, ви самі такими їх зробили. Другорядні персонажі просто ніякі. Хоча ні, це щодо нових. Над старими серіал просто вирішив посміятися. Кого вбив? Марію Хіл, Талоса. Обидві смерті не мали взагалі ніякої емоційної ваги та важливості для сценарію. Звичайно, вбивство Марії можна було б перенести ближче до останніх серій, щоб використати як мотивацію Ф'юрі, але і так зійде. Ну а Талос, він взагалі комусь подобався? Але тим, кого вбили, пощастило більше. Виявилося, що деякі знайомі обличчя насправді є скрулами. Роуді та Рос. Обидва ці чоловіки досить розумні та винахідливі. Як і коли їх замінили? При яких обставинах? Вони обидва дуже близькі з дуже розумними людьми з цієї планети. І ніхто не помітив підміни. У серіалу є значні проблеми з темпом оповіді, наче на екрані щось і відбувається, але це лише пусті екшн-сцени, які втручаються Та, власне, нікуди, бо ніякого розслідування немає. А є тільки пусті балачки, розмови, які перериваються на пусті екшн-сцени. C G I жахливий, акторська гра взагалі ніяка. А в фіналі Олівія Колман та Дані починають співпрацювати. Але в мене є відчуття, що я не про все поговорила. Не про всіх, а точно, головний персонаж Ніколас Ф'юрі, бідний чоловік. Йому стільки дісталося від сценаристів. Виявляється, він нічого не досяг самостійно, давав обіцянки, які не виконував, дуже часто помилявся, а в якийсь момент просто втік. Протягом серіалу він майже взагалі не намагається розкрити змову. Все і так йому йде в руки. Частину роботи робить Талос, частину Дані, частину Олівія Колман. Сам Ф'юрі скоріше пасивний спостерігач, який не мав жодного моменту, де б він володів ситуацією, де б він обіграв власних опонентів. Він з'являється на землі абсолютно ніяким і повертається зі своєю дружиною на космічну станцію в кінці абсолютно ніяким. Його секретне вторгнення ніяк не змінило. Нічого не сталося, щоб його підхід змінився. За всі шість серій він ні разу не зустрівся з реальними наслідками перебування скрулів на землі, не визнав, що його рішення колись давно було неправильним або що він погано старався. Нічого такого. Коли Нік забирає Д Н К з тайного місця, він уже дуже пафосно одягає своє пальто та пов'язку на око. По-перше, візуально це зроблено жахливо, момент розтягнутий у часі. По-друге, чим повернення в цю крутість він заслужив? Яким рішенням? Що в останній серії вирішив зустрітися з Гравіком? О, так, конфронтація сторіччя, яку ми, до речі, по факту так і не отримали. Невеликий саплот про дружину, чи кохав би він її, якби вона була постійно зелена. Але кому яке діло? Ці відносини не розвинули, вони нікому взагалі не цікаві. Ця історія просто вкрала час у шпигунської драми, якою цей серіал мав би бути. До речі, дивно, що людина, яка так залежить від інформації та володіє нею, за весь серіал не мала жодного важеля впливу на жодного персонажа. Ніякого компромату, ніякого не такого очевидного плану. Ні разу Ф'юрі не був попереду своїх ворогів, які, як я вже зазначала, і самі не дуже розумні. І насправді маленькі згадки месників, Дрейкова, камео Мейсона, Маска тільки дратують. Деякі нагадують проекти набагато краще, а деякі, на жаль, Чорну вдову. Не дивіться цей серіал. Ніколи. Зараз же забудьте про існування таємного вторгнення.